Vereinigten sich in einem ungemein ausdrucksstarken Spiel, dessen Wirkung sich zu entziehen kaum möglich war. Der Trompeter Tomasz Stanko.
Ich war schon immer eine Mischung aus zwei Extremen: Besessenheit für die Innovation und Liebe zum klassisch verstandenen Konzept von Tradition und Schönheit. Ich betrete
Окей, друзі, я хотів якраз почати з музики, з Томаша Станко. Був такий дуже хороший, надзвичайно цікавий музикант, джазовий музикант з Польщі, який, на жаль, як всі люди, пішов, скажімо так, на той світ у 18-му році. Але його музика назавжди залишилась, залишиться через те, що таких в якомусь сенсі меланхолійних музикантів джазових зовсім небагато. Він один із них. Ну, можливо, хтось згадає ще Чета Бейкера, але Томаш Станко в чомусь цікавіший. От, послухавши його музику і послухавши його також інтерв'ю, подивився на розмову з ним, можна для себе зробити деякі такі <laughs> досить цікаві висновки. Ну, по-перше, це те, що меланхолія – це вже не так і погано, через те, що з неї ростуть дуже цікаві думки, якщо, звичайно, база є, підготовлена база для того, щоб вони росли на ній. Потім я слухав таке, ну, цікаве інтерв'ю з ним, і можна зрозуміти, що він, виходячи з того, як от він жив, як він думав про себе, як людину, як музиканта, він починав, є деякі речі, які нам необхідно помітити для себе, і пішли потім використати як інструмент. Це те, що він виріс з класичної музики. Він спочатку займався, причому на різних інструментах, і лише пізніше знайшов для себе трубу. Хочу сказати, що труба – це один із тих інструментів, на яких просто хочеться імпровізувати. Оцей інструмент ніби створений для того, щоб імпровізувати. Імпровізувати – це значить думати. Тільки використовуючи, звичайно, звуки, тональність, скажімо, ті матеріали, які є у музиканта. Так от, він знайшов себе якраз в цьому жанрі. Причому це не той джаз, який грали, скажімо, там, в 30-х, 40-х роках минулого століття. Це Вже такий модерновий напрямок в джазовій музиці, коли людина грає і, можливо, більш такої музики не буде. Вона імпровізує відразу, коли грає. Ну, вона знає, про що буває, що може імпровізувати, на яку тему. Але виглядає це часто такий фрістайл або вільного стилю джаз, вільного стилю виконання. Потім, що цікаво в його житті теж, що він грав в багатьох групах. З багатьма гуртами джазовими він виконував музику і свою, і музику інших музикантів джазових. Потім ще одна річ, яка приваблює, те, що він грав, особливо в кінці вже свого життя, коли він був таким зрілим уже чоловіком, там 60 плюс, він грав з молодими музикантами. І цікаво, як він на це дивився. Він казав, що вони мають набагато ширшу палітру освітню, ніж була у нього. Це <laughs> дуже, дуже такий цікавий погляд на роботу в групі з молодими музикантами. Я обов'язково дам лінк. Початок був, який я вам дав прослухати, це було на подкасті Giant Steps in Jazz. Це німецькомовний подкаст. Ви його легко, легко потім знайдете. Але також я дам лінк на один із його дуже досить цікавих концертів, які виконує цей чудовий музикант польський Томаш Станко. І так, мене звуть Yuri Besarab. Для того, хто далі хоче слухати цей подкаст, будь ласка, або це відео, зробіть дві речі. Поставте уподобайку, поширте, три речі я зроблю, попрошу. Поширте це або скажіть комусь ще, дайте лінк, скиньте комусь лінк на це відео. Через те, що далі ми будемо теж говорити про цей стан меланхолійний, але трошки з іншого боку. От. І я заохочую вас, звичайно, ставити свої запитання, якщо вони будуть, через те, що це дозволяє мені відчувати більше аудиторію, ліпше відчувати вас, як аудиторію, з якою я спілкуюсь протягом цих відео. І так, мене звуть Yuri Besarab, і продовжуємо далі. Уже переходимо до питання, яке більш таке теж з меланхолією пов'язане. У мене була велика радість не так давно. Я отримав, <laughs> знайшов в поштовій скринці журнал оцей.
Philosophie Magazine Que faire de nos angoisses. Це журнал «Філософія», який видається у Франції. Він мені дуже подобається. Я дуже хотів на нього підписатися. Я експериментально це зробив через те, що під час цієї проклятої війни, через цих проклятих росіян не можна було нормально отримати, взагалі зараз не можна отримати якусь нормальну літературу, замовляти з Франції, бо це буде саме пересилання, почтове пересилання буде коштувати в 3 рази дорожче, ніж сама книжка. Але журнал, вони чомусь вирішили, що можна <laughs> відправити за 2 євро. Я замовив його чисто для експерименту і отримав через місяць. Страшенно радий. Журнал, в якому, як ви зрозуміли, в ньому йдеться про головна тема – це «Que faire nos angoisses?» Це те, що нас приводить до ангуасу. Я прочитав першу статтю «À pas de néant». Це крок до, скажімо, до неанси, якби ніщо, неіснуючого, а pas de néant, це крок неіснуючого. Цікава назва. Написала цю статтю Олександр Лакруа, або написав Олександр Лакруа. Це тільки перша стаття, в якій я хотів би торкнутися цього питання ангуасу. Що ж таке ангуас? До речі, мені не все те, що я розповідаю, те, що я прочитав, я швидше даю свою інтерпретацію. Щось буду цитувати, але швидше це моя інтерпретація, моє сприйняття того матеріалу, який я прочитав в цьому журналі. Так от, шукаючи визначення ангуасу, а це, як вам сказати, це така тривога. Якщо подивитися на просто прості словники, французькі, перш за все французькі словники, то це тривога, це такий неспокій, от, і з яким нам потрібно щось робити. Перше це слово я так знайшов більш конкретно і оформлено, це в книзі «Автодидактика», постпсихологічна автодидактика Валерія Курінського, от, до якої я, можливо, неможливо, а точно пізніше повернуся. Так от, стараючись дати якесь своє визначення цьому явищу, я їх фактично знайшов три, або, скажімо, сформулював з того, що прочитав, і з того, що сам думав на цю тему, даю вам аж три визначення. Що таке ангуас? Що це негативна тональність розуму, Або, що це означає тональність розуму? Це розташування принципів або керівних думок, що блокують мислення і викликають тривогу, неспокій, і потім це може переходити в страх. Оце негативна така енергія, яку ми відчуваємо, яку називають ангуас, це перед депресією. Це той стан, з яким ми можемо ще самі впоратися, справитися без втручання психолога. Скажу, що з ангуасом ми, ще раз повторюю, з ангуасом ми можемо справитися самі, якщо ми знаємо, якщо ми маємо певну техніку роботи з цим явищем. В тяжкі форми або більш складніші форми це вже він переростає в депресію, і там вже потрібно втручання, можливо втручання психолога і, не дай Бог, вже на лікування потрапити таке дуже медикаментозне до психіатрів. То вони вже займаються з тими людьми, які доводять себе або потрапили в такий стан. І так, ангуас. Перше визначення я написав вам. Потім друге реакція внутрішньої архітектури розуму на недостатній поступ. Це ще може бути для нас одним таким, скажімо, однією стороною або з однією визначень як інструмент, щоб зрозуміти саме це явище. І третє – це деконструкція сюжету. Третє визначення – це деконструкція сюжету, це вже я взяв безпосередньо з цього. Цей журнал говорить, ця стаття в журналі філософії, говорить про ще таку річ, що ми відчуваємо ангуас тоді, коли у нас відбувається певна деконструкція, розпад тих, скажімо, понять, тих керівних принципів, тих думок, якими ми керуємося в житті. От коли відбувається ця деконструкція, ми відчуваємо цю тривогу, яка іноді переходить в неспокій, яка іноді переходить в щось таке більш серйозніше, тобто в страх. Що нам робити? Якщо так досить якісь є інструменти, які допомагають нам знімати цей ангуас, вирішувати його як, скажімо, як проблему. Першу з них згадує навіть Валерій Курінський в своїй постпсихологічній автодидактиці, він згадує Фройда, який просто каже, ну, один із інструментів – це потрібно цей ангуас назвати, дати йому визначення словами.
Мабуть, для цього потрібно нам щось мати. Перш за все, це має бути у нас техніка інтроспекції, для того, щоб його помітити, і потім має у нас бути техніка називання, тобто певна культурна підготовка для того, щоб ми могли його собі назвати. І Фройд стверджує, що цього буває достатньо для того, щоб ангуас пройшов. Чи пройде він назавжди? Мабуть, ні. Я вважаю, що ні, і тому пропоную розглянути такі інструменти далі, що робити. Нам потрібно визначити, дати відповідь на запитання, що робити, коли от він у нас пройшов. Що робити далі? Що потрібно, іншими словами, змінити для того, щоб можна було нормально жити? Змінити, перш за все, в розташуванні цих принципів або керівних думок. Якщо розглянути те, як ми думаємо, ті головні принципи, якими ми керуємось в житті, в якійсь такому в 3D, то можна, якщо оформити це якось, візуалізувати, ми можемо зрозуміти, що щось не працює, і тоді вже там шукати серед них, серед цих керівних, скажімо, принципів, в, скажімо, філософському такому нашому екзистенційному тезаурісі ми маємо знайти те, що не працює і що необхідно змінити. Це про інтроспекцію є в Курінського, найліпше написано. Про інтроспекцію я розповідаю на своєму патреоні. Кого цікавить, будь ласка, подивіться. Друге, в цьому журналі вони цитують Монтеня, який говорить про те, що потрібно, якщо я не можу справитися, подолати ангуас, я від нього тікаю. Тікаючи, я змінюю середовище, середовище в широкому сенсі слова. Це я змінюю там місце, де я проживаю, місце, де я знаходжусь, я змінюю думки самі, які, знову ми повертаємося до цього, да? Я змінюю думки, я змінюю, скажімо, те, що вариться в моєму розумі всередині. Я змінюю внутрішній свій хабітат, внутрішнє середовище. І ще в цій статті цитують Ніцше. Якщо якось узагальнити, то вони говорять про те, що Ніцше казав, що жити – це значить постійно змінювати себе. От. І ще там говориться про те, що для цього нам необхідна, звичайно, енергія.
Енергія позитивна, енергія та, яка нам дає можливість змінити саму конструкцію того, що сталося в нас всередині. Ну ось, я думаю, що цього достатньо буде, і ми ще продовжимо говорити про ангуас в майбутньому і надалі. От, і перейду до наступної теми, про яку хотілося теж говорити, так як була згадана архітектура. От, я вам хочу показати кілька зараз архітектурних проєктів, які виграли, скажімо, номінацію за минулий рік. Перше, це ось така, дивіться, вежа. От, це Китай. Не дуже, от так добре видно. Це вежа, часова вежа. Да? Я, можливо, дам якесь ліпше фото її. Дуже, дуже цікава конструкція. Дуже, надзвичайно. От. Ось так вона виглядає, дивіться, на території в ландшафті. За допомогою неї, вона дуже висока, десь 50 метрів висотою. З її допомогою можна бачити час. Це як, знаєте, світловий або сонячний годинник. Щось подібного типу. От. Так, наступна будівля, яка мені дуже сподобалася, це в Дубаї. Де? Ось. Так, дивіться. Ось так це виглядає. Да? Ось так це виглядає. Ці дві вежі, і між ними оця якби перемичка. От. Так от ця перемичка якраз ось так вона виглядає в самому місті в Дубаї. Вона ця перемичка йде на висоті 100 метрів над такою трасою, над хайвей, як вони кажуть. Дуже, дуже красиво. <laughs> Просто, а ось з висоти, да, над нею, отак вона виглядає з висоти, ця вежа. Здається, достойний призу цей архітектурний проект. От, ось ще одне фото. Чому я заговорив за архітектуру? Я думаю, що цього буде достатньо. Я скину вам лінк, ви зможете всі проекти подивитися самі. Чому я заговорив за архітектуру? Ну, по-перше, ми і тут згадали, коли говорили про ангуас, архітектуру, тобто архітектура форм з думок, які є в нашому розуму. Розум – це фактично і є архітектура думок. От. Так от, архітектура взагалі зовнішня, яку люди створюють, архітектура міста, це те, що впливає на наш теж внутрішній стан. Це те, що впливає на тональність того, як ми думаємо. От, і коли ми перебуваємо в містах, де є дуже цікава архітектура, в Україні це Львів, Одеса, перш за все, ще Чернівці, Чернігів, ну, звичайно, деякі місця в Києві теж, викликають певний внутрішній стан, яким ми можемо користуватися, який ми можемо фіксувати і зберігати, звичайно, в собі. Ось, бажаю, перш за все, ЗСУ сил, енергії, наснаги і величезна їм подяка за те, що ми прожили цей рік. От, і всім бажаю всього найкращого. Щасти.